Приїхав цікавий Samsung A8 Plus, 1800 гривень ціна, має відбиточок пальця, чорний колір кришечки, досить гарна по стану. По ободу є ось такі нюанси, царапки, невеличкі коцки, але Type-C роз'єм в телефоні досить за гарною ціною, з швидкою зарядкою, по екрану без різних нюансів. Тут, до речі, хороша оперативна пам'ять. Телефончик прям літає за таку вартість. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. A8 Plus 18 року, підтримка двох сім-карт, 9 Android встановлений. Так, по пам'яті 32 ГБ пам'ять самого телефону та 4 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть, також додавайтесь в телеграм-канал.